Тарас Стецьків, ви не вперше в нашій студії. Глядачі люблять ваш аналіз. Ви казали, що буде непередбачувано, що від Трампа можна чекати різного, але ось ці заяви, які цього тижня звучали, де і Зеленський диктатор, де і ми винні в цій війні. Ну це просто, чесно кажучи, мені здається, що українці в шоці ще дотепер від цього всього.
А Блумберг напряму пише, якщо не помиляюсь, саме Блумберг, що оця вимога віддати 50% від усіх копалин українських, це по суті вимога з боку Сполучених Штатів Америки, як з боку переможця над переможеним репарацій. Що замислив Трамп? Що замислила його адміністрація?
Ну, бачите, я ще до президентських виборів в Америці сформулював для себе такий висновок, що Трамп – це генератор хаосу, і він множить невизначеність, і його така політика буде. <clears throat> Ну і це от почало проявлятися, воно проявляється кожного дня і інколи по декілька разів на день. Ну, якщо абстрагуватися від емоцій, то в мене є декілька висновків з того, що зараз відбувається. Висновок перший. <clears throat> Ну, влаштувавши розмову з Путіним і зробивши спробу розпочати консультації, переговори з цим воєнним злочинцем і з російською державою-агресором, ну, Трамп остаточно зруйнував існуючий світовий порядок. Почав руйнувати його Путін у 2014 році, потім Путін продовжив у 2022-му, а тепер вони на двох остаточно зруйнували. Цей висновок, з моєї точки зору, є основним. Тепер не буде вже норм міжнародного права, тепер буде право сильного, принаймні буде спроба грати за правом сильного, тепер панувати будуть не цінності, а інтереси. І вся ця непередбачуваність буде вести до того, що сильніші будуть вважати, що вони мають право їсти слабіших або користати з тих слабіших. Пункт другий. <clears throat> Незважаючи на всю брутальність, на всю наглість і брехливість Трампа як президента, в його стратегії є певна логіка. І ця логіка полягає в тому, що його переконали в тому, що основний ворог його на геополітичній арені є Китай, і тому треба зробити все можливе для того, щоб відтягнути Росію від Китаю, або принаймні зробити Росію нейтральною. І він саме з цих міркувань розпочав з ним розмову, з тим воєнним злочинцем, думаючи, що серед усіх інших тем, які в геополітиці їх цікавлять, Україна може теж стати розмінною монетою. І це відповідає інтересам Путіна. Путін справді хоче глобальної угоди, де Україна буде запакована там 10-м чи 15-м пунктом. Оце пункт другий. І треба розуміти, що в Америці є дуже сильно закорінене така пануюче уявлення, що не можна допустити ситуації 30-х років, коли Америка прошляпила зростання мілітаризму в Японії, і це закінчилося Перл-Харбором.
І вони бачать, що вони два театри воєнних дій не потягнуть. І вони вирішили переорієнтуватися туди. Для цього треба замиритися з Путіним. Що з цього вийде, це інше питання. З моєї точки зору, це є ну, неймовірно груба помилка. Це просто помноження на ноль всього ліберального західного порядку. Але Трамп вирішив цією дорогою йти, він не йде. І з моєї точки зору, це висока вірогідність, що це не закінчиться нічим. Але ця дорога буде пройдена. Пункт третій. Для України це є небезпечно, не критично, але небезпечно. І ми, звичайно, не можемо спокійно спостерігати за тим, як це відбувається. Україна, мабуть, мусить зайняти тверду, якщо хочете, жорстку позицію, не боятися ніяких наїздів Трампа, не реагувати на його щоденні просто образи і дурості, а чемно відповідати мовою українських національних інтересів. І Україна, очевидно, має робити все, щоб цей план замирення Трампа і Росії не вдався. І в даному випадку я вважаю, що Україна, яка опиняється зараз поки що за бортом процесу, як і Європейський Союз, як і Китай, мабуть, не буде спокійно спостерігати за цим процесом, як Трамп там пробує з Росією про щось домовлятися. Про якусь Арктику, про якийсь Іран, про Україну і багато-багато про що. І пункт четвертий. Україна має, на мою думку, дуже добрий вихід в ситуації, яка склалася. Україна розвертається лицем до Європи, Європа розвертається лицем до України. Швидше за все ми станемо свідками, якщо не юридичного, то фактичного розвалу НАТО. До цього треба дуже спокійно ставитись зараз. І швидше за все на території Європи виникне нова воєнно-політична реальність. Швидше за все, діло буде йти до створення воєнно-політичного союзу тих країн НАТО, які є рішучі, і України. Мова йде про Британію, мова йде про країни Скандинавії, мабуть, Німеччину, почекаємо виборів, може Польща, може Румунія. І це є та реальність, де Україна є щитом тієї Європи, а Європа є тилом цієї України. І треба розуміти, що всі ці плани, які собі Трамп в своїй божевільній голові там малює, чи його там радники малюють, вони розіб'ються об одну стіну. До тих пір, поки є воююча Україна, до тих пір, поки Україна не здалася і бореться, всі ці плани накриються мідним тазом. Просто Україна повинна витримати і повинна дуже швидко шукати собі тих союзників, які допоможуть нам вистояти в 2025 році, а пізніше створити собі добру основу для того, щоб розвернути ситуацію так, як нам це треба буде.
Пан Тарас, я хочу уточнити, ви сказали, Україна має стати щитом Європи і взагалі мають бути новітні союзи. От вчора ввечері, коли ми всі, знаєте, в такому шоці, Хто лягав спати, хто не лягав спати. Після тих всіх заяв Трампа, от я єдине справді для себе от особисто виокремив, що насправді найбільшим нашим шансом стати є те, що у нас з'явився справді шанс стати лідером Європи.
Безумовно, і виступ Зеленського на Мюнхенській конференції показав.
І усі наступні кроки підтримки. От ніхто так не реагував на заяви Венса на Мюнхенській конференції, так як захищали Зеленського вчора вночі.
На Мюнхенській безпековій конференції в Європі я побачив одного лідера. Це Зеленський. Це Зеленський. Бо він формулював смисли, які справді давали прориви в ситуації, яка склалася. Ну, ми послухали Рютте, який, ну, напівперелякано казав: ну а і що робити? В Росії 220 дивізій, а в Україні, верніше, бригад, а в Україні 110, а вся Європа має 80, з яких 20 американських, то нас всіх разом є менше. Ну, то Зеленський прямо сказав: ну, то ми доведемо свою армію до 1,5 мільйона, а ви давайте вкладайте гроші в воєнну індустрію і будемо виробляти боєприпаси і перекривати те, що Америка швидше всього вже поставляти нам не буде. І він сказав про необхідність створення європейської армії. І ми, очевидно, будемо говорити з тими країнами, які готові стати частиною тої європейської армії. На сьогодні це буде армія тилу, ми розуміємо це прекрасно. Але завтра з армії тилу це може бути армія союзників. І якщо вони зайдуть на Україну для початку там в тил, а потім там на українсько-білоруський кордон, потім стануть на Збручі, потім на Дніпрі, діло дійде потім, може, й до прямого зіткнення. Просто Європа, на мою думку, оговтується від переляку. Європа починає розуміти, що Америки вже не буде, ну, крім, може, ядерної парасольки. І тому справа Європи, тепер Україна стає для Європи доданою вартістю, то вона вже є щитом. То Україна з проблеми перетворюється в фактор вирішення проблеми для тої Європи. І треба тільки добре домовитися, в що вкладається Україна і чим вкладається, ми бачимо чим, а в що має вкладатися Європа. Ну ми ж є свідками оцих всіх ідей, що треба випустити в Європі облігації на 500 мільярдів доларів воєнних. І ці гроші вкласти, напевно, в українську оборонну індустрію, в європейську оборонну індустрію, закупити американську зброю. Трамп хоче продавати зброю, добре, будемо купувати зброю. І в даному випадку треба не панікувати. Те, що Трамп зараз певний час буде розвертатися спиною до Європи і буде пробувати домовлятися з воєнним злочинцем Путіним, для України і для європейських країн, які складуть коаліцію рішучих, це є той час для того, щоб сформулювати дуже добру оборонно-воєнну машину. Ну, Європа 3 роки пробуджувалася. Україна 3 роки, захищаючи себе і Європу, чекала, поки Європа нарешті роздуплиться. Європа, на жаль, запізно це зробила, але не критично запізно. 25-й рік може стати роком перелому. І ми ще добре побачимо, яка геополітична реальність складеться впродовж 2025 року. І вона може скластися дуже навіть для України не так, як вона зараз здається небезпечно.
Просто кілька слів хочу сказати про цю угоду по рідкоземельних металах. Розумієте, справа в тому, що ідея залучення західних інвестицій і західних технологій в розробку українських надр є стратегічно правильна. Але це зовсім не означає, що ми зобов'язані підписувати колоніальні угоди. Колоніальні угоди, які племена в Африці не підписували. І якщо приїжджає міністр фінансів Сполучених Штатів Америки і пхає на підпис написану на коліні угоду, за якою треба віддати 50% видобутих рідкоземельних металів американцям, і того вони хочуть вибрати на 500 мільярдів доларів. Звідки ця цифра? Яка основа цього всього? Та рідкоземельні метали – це 17 елементів таблиці Менделєєва. Це не титан, не кобальт, не нікель, а їх називають. Це не є рідкоземельні метали. І зрештою, українське законодавство, ну я як людина, яка працювала два скликання в енергетичному комітеті, можу сказати, в нас є цілком чітка законодавча основа подібного роду залучення іноземних інвестицій. Це є закон щодо угод про розподіл продукції.
Так.
От заходить на родовище іноземна компанія, вона сверлить, бурлить, там залізла, видобула це все діло, вернула собі чи через звільнення від податків, чи це свої вкладені, а все решта ділиться, наприклад, 50 на 50.
Витрати.
50% вони собі з кожного родовища. Кожне родовище – це окрема угода, юридична угода, яку підписує Кабінет міністрів України. І якщо Зеленський хоче, він має чітко і ясно там просто записати один пункт, що всі нові родовища, які будуть розроблятися, вони базуються на українському законодавстві щодо угод про розподіл продукції. Крапка. І в даному випадку, якщо Трампа так сильно цікавить рідкоземельні метали, а виглядає, що то цікавить, це єдине, яке його збурило дуже сильно питання, то Україна має просто написати свою версію цієї угоди і закрити питання. Це навряд чи спасе наші відносини з американцями зараз. Але в даному випадку треба просто чітко і ясно американцям це зрозуміти, що ми не африканські аборигени, і з нами колоніальні угоди не пройдуть. А якщо вони вважають, що вони можуть рекетувати Україну, яка 3 роки воює проти російського агресора, і витягнути з нас невідомо на яку суму наших надр, то цього не буде. Америка не надала нам допомоги і близько до суми в 500 мільярдів доларів. Ну, якщо взяти реальні цифри, там різне, ну, бо Іларіонов називає одні, реальні цифри військової допомоги за 3 роки на 33 мільярда доларів, економічної, ну, між 50 і 60, разом 90. Європа дала 130.
Так де 500 мільярдів? Все решта, що вони проводили в своєму бюджеті під рубрикою "Україна", це все йшло в Америку всередину. Так звідки береться 500 мільярдів? Звідки береться відверто брехлива цифра, що Україні було надано допомоги на 300 мільярдів доларів? Ну це, вибачте, просто несерйозно. І тут не Зеленський, я повністю згідний з Чалим, не Зеленський має на це реагувати. На ці божевільні фрази має реагувати один раз український МЗС. Перерахувати всю брехню і сказати свою точку зору, і крапка. І зняти це питання рідкоземельних металів. І якщо ми хочемо підписувати, то підписувати так, як це вигідно українцям. І не куплятися на цей відвертий шантаж. Це наглий і брудний шантаж. Заставити нас підписувати цю угоду, яку нам пхали на Мюнхені, а перед тим міністр фінансів. Потім ще розказувати, що Зеленський спав, коли приїхав міністр фінансів. Ну, вибачте, це просто, ну, це якась вулична якась історія.
Віталій Мариняк. Пане Віталій, до вас запитання от з точки зору.
Дуже схоже на це, те правда.
Так. Пане Стецьків, ви, можливо, сьогодні і найбільше говорили, але вам репліка також.
Ну, я просто, дивіться, <laughs> чому я є достатньо спокійний в тій ситуації. Ну, от, хочу поділитися. Я вчора в Києві брав участь в одному заході, який організовував журнал НВ. Він розпочався з виступу.
Там, де Залужний був.
Так, він розпочався з виступу генерала Залужного, посла в Британії, який сказав, за рахунок чого можна виграти цю війну і переламати ситуацію. І його висновок: Україна може переламати ситуацію, якщо ми виграємо битву технологій. А потім цілий день виступали представники українських стартапів і збройових компаній приватних, які надали вражаючі, вражаючі приклади, де Україна має проривні технології не тільки в області дронів, безпілотників, роботизованих систем, а багатьох-багатьох видів озброєнь. І це є той напрямок, де Україна може йти попереду цілого світу. І це, уявіть собі, на 70, 80, якщо не 90% приватні гроші. А якщо б держава ще додавала? Це є пункт перший. І Україна в цьому плані може дістати стратегічну перевагу, яка переламає хід війни на полі бою. Пункт другий. Що, на мою думку, зараз всі українці мають робити, починаючи від президента і закінчуючи нас, от навіть тут присутніми. Ми повинні, кожен на своєму рівні, шукати союзників в Європі. Ну, візьміть поляків. Ну, ми ж можемо, у нас є купа знайомих. В Польщі під мільйон наших заробітчан. Вони не беруть участь в польських виборах, але вони ж впливають на польське суспільство, впливають.
Треба зняти питання Волині, ну зняти, треба перенести на після війни. Це, тому що Польща є стратегічний інфраструктурний хаб. Ну мене самого тріпає. Але я сам навіть купився, коли всі тут перепощували президента Дуду, який назвав українців нацією вбивць, а потім ми взяли польський оригінал, і це неправда було. Так не було сказано ним.
Так, це правда.
А ми всі купилися, і ми своїми руками грали в цей російський наратив. Ось цього не можна робити. Німеччина. В Німеччині через пару днів виборів. 1 200 000 наших заробітчан в Німеччині. Вони також не беруть участь у виборах. Але вони ж на німців впливають. Що нам треба? Нам треба, щоб Мерц виграв з величезною перевагою. Щоб альтернатива для Німеччини там не взяла свої ці. Я вже не кажу про українські громади по цілій Європі, про греко-католицьку церкву, яка присутня по цілій Європі. Я абсолютно впевнений, то, що робить наш посол в Британії. Нам потрібна оця британсько-скандинавська вісь, плюс поляки, плюс німці, може французи, яка сформує разом з нами оту коаліцію рішучих, яка зіграє з нами по-дорослому. І пункт третій. Ми повинні зараз собі дати спокій з тою Америкою. До літа Трамп почне просідати. Як ціна на галон бензину не буде 2 долари, як він обіцяв, а буде 3 і більше, то буде така цікава ситуація. Якщо дві його групіровки, які коло нього є, оці технофашисти, там Маск і інша компанія, і ці любителі Америка понад усе пережеруться між собою, бо їхні погляди на те, як залишити Америку великою, кардинально відрізняються. І потім, коли Трамп пару раз в чолом вдариться об стінку і наб'є собі великі гулі, і побачить, що до літа нічого це в нього не виходить, то тоді буде трошки інша розмова. Нам просто треба почекати. І пам'ятати ще одну штуку. Рівно через 2 роки в американський конгрес будуть проміжні вибори. І Трамп може втратити більшість там. Просто на зараз Америка випадає з числа наших сильних партнерів.
Цілих 2 роки.
І нам треба просто зіграти з Європою. І нам треба всіма силами спонукати українську владу всі гроші на власний ВПК, всі гроші на своє озброєння. Ну, сказав Зеленський вже, що 40 видів, 40% озброєння робимо ми. Треба більше. Треба закрити всі видатки, які зараз можна не робити, і все давати на зброю. І тоді Україна виживе. Я абсолютно в цьому впевнений. Ситуація дуже швидко буде розвертатися так, як нам треба. От я в цьому просто переконаний.